Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити те, що озвучив у попередній серії на рахунок визначення якості посіву або визначення якості сходів культури, саме кукурудза і соняшник. Про що сьогодні піде розмова? Про визначення якості посіву кукурузи та соняшнику. Для багатьох це, в принципі, звучить актуально, всі все знають, всі прекрасно володіють цією ситуацією. Мало хто визначає якість посіву. Не в кожного є той погостік, той метод, який колись розповіли на навчанні Джон Макгілікаді, в принципі, мені дозволяє визначати якість посіву. Чи воно вам потрібно, чи ні, вам вирішувати. І взагалі в холдингах я переконаний, що визначить якість посіву хлопці зроблять, да? Але я боюсь, що вони будуть покарані за те, що вони передадуть наверх правдиві дані. І просто ви можете мати, керівництво може мати викривлені дані. І це палка з двох кінців. З одної сторони, класно, що ти визначиш якісно, яка в тебе якість сходів, якість посіву, так? Але з іншої сторони, я розумію, бувши простим агрономом в холдингу, я розумію, як можна отримати по шапці. Тому що тобі можуть сказати, що ти неякісно налаштував агрегат, ти винен, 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 винен. Тобто можуть просто агронома зняти з посади. Тобто я не знаю, чи можливо отримати в холдингу якісну інформацію на рахунок визначення якості посіву та якістю сходів, тому що це трошки різні речі. Але, як на моє переконання, в моєму господарстві ми цим вже займаємося 3 роки. Відтоді, як я прийшов, ми визначаємо якість посіву. Перейдемо до цифр. І так, 2020 рік у нас були різні сівалки, у нас були кінзи пневматичні, кінзи механічні, кінзи пневматичні перероблені під Precision Planting VSET 1. Потім у нас були механічні сівалки, залишилися кінзи, потім Хорш Маестро і Вадерштат. І так, у 2020 році що в нас вийшла якість? Якість посіву вийшла в загальному, це і соняшник, і кукуруза 77,2%. Посів визначається якісно, коли Відсоток більше 82% у вас є якість. Якщо у вас нижче 82%, то посів неякісний. В цілому 4 хорша, які у нас були, висіяли з якістю 79-48. Кінзи висіяли 75, механічна 73, пневматична 79, механічна восьмирядна і темпо висіяли 82%. Це визначення якості сходів, тому що це вже по факту того, як зійшли насіння, то ми визначаємо якість сходів, а не якість посіву, тому що якість посіву можна визначати до тих пір, доки ви зможете знайти насіння, щоб воно там не зогнило в рядку. Тобто якість посіву і якість сходів будуть трошки різниця. Схожості вашого насіння від польової схожості насіння в полі. Тобто ви розумієте, ви можете більше якісно посіяти, але зійде менше рослин через відсутність енергії та 100% схожості. Ми розуміємо, що 100% схожості не існує. Якщо взяти взагалом, то посів у 2020 році був, на жаль, менше 82% в середньому. Це означає, що ми відсіялися не ідеально. Це як м'яко кажучи. Якість посіву вже в 2021 році вийшла в 83-46. Уже ми збільшили якість посіву в 2021 році на 6%. Мало це багато, це тільки калькулятор може оприділити. Хорші 76-42, кінза пневматична 74, Вадерштат темпо 88 і кінза механічна 64. Якість вже поліпшилась за рахунок того, що ми завдяки аналізу 2020 року ми зрозуміли, куди треба рухатися, які сівалки дають ліпшу якість посіву. Ми йдемо в одну сторону, ви кожен йдете, як вважає керівництво, як вважаєте ви, як дозволяють інвестиції. Але те, що ви повинні поліпшувати якість посіву, ми зараз з вами обрахуємо, ви зрозумієте чому. Тобто в 21-му якість посіву вийшла 83-46, колеги. 22-й рік прийшов. В цьому році ми відмовилися від кінз. Кінзи тільки підсівали там, де стовпи, городи, різну там історію. А в основному ми сіяли вадерштатами. Знову таки прийшлось використати маестри. На соняшнику якість, звісно, там не дуже, тому що, хто б мені що не розказував, колеги, 3 сезони використання хоршів маестро в моєму господарстві. Це Це проблематично. Тому що навесні ми викликали сервісних тих, хто нам продавав ці сівалки. Не я налаштовував, спеціально ще раз визвали їх. Можливо, я щось не розумію. Ну, є проблеми. Не буду говорити, все вже висказано на каналі, є по Хорш Маестро, кому цікаво, зайдіть ще раз передивіться. Якість посіву у 2022 році склала 91% по кукурудзі, 91,72%, а в 2021 році якість посіву була 85%. Тобто ми покращились там на 6-7% саме по кукурудзі, колеги. Тобто те, що ми вибрали своє бачення, йдемо в цю сторону, в сторону цієї посівної техніки, я вважаю за правильне, тому що з 20 по 21 рік якість посіву збільшилася на 6% в середньому по господарстві. Це і соняшник, і кукурудза. А якість посіву з 21 до 22 на 3%. Тобто зростання в середньому по господарству збільшилось на 9,32%. Багато це чи мало, це все залежить від того, які у вас об'єми. На мій погляд, 10% поліпшити якість – це ідеально. Взагалі, слава Богу, що ми розібралися, куди треба йти, куди інвестувати, щоб вийти на якість посіву. Якщо ви сієте там 10 тисяч гектар кукурудзи, умножаємо на 10 тонн, це 100 тисяч тонн, умножаємо на 3%, це 3 тисячі тонн. Багато це чи мало, це 600 тисяч доларів, якщо по 200 доларів рахувати. Розумієте, колеги? Тобто поліпшувати якість посіву потрібно, тому що поліпшення якості посіву зростає врожайність, а зростає врожайність, зростає і ваші прибутки. Тобто, колеги, аналізуйте, будьте впевнені, що дана інформація вам допоможе відстоювати свою позицію, розумієте? Якщо головний агроном має таку інформацію по кожному полю, а ми проаналізували за 3 роки більше там під 70 тисяч гектарів в цих таблицях є аналітики. Я хочу сказати, що кожне поле агрономи обходять і рахують. Я не гарантую, що це все ідеально, але ліпше мати якусь інформацію з полів, чим взагалі відсутність інформації. Питання, куди ви йдете, за кількістю чи за якістю посіву. Але якщо у головного агронома, в любого агронома буде інформація по тому, як сіє його сівалка, він буде більш обізнаний. Тому що з цих таблиць ви представляєте, що можна створити. Ви можете проаналізувати і по механізатору, який ліпший у вас механізатор, яка зміна краща, і який гібрид краще, яка фракція краще, яка дата посіву ліпше відбулася, розумієте? Тому що Якість посіву необхідно розкопувати рядки на кожному полі і рахувати даною таблицею. А якщо ви рахуєте вже якість сходів, то ви розумієте, що вона трохи буде відрізнятися в меншу сторону від 100%. Хто каже, що в мене там 99-100% сходів, ну, no comment. Да. Але хочеться просто вам допомогти і підсказати цю історію, що це робити, на мій погляд, потрібно, тому що треба відстояти свою точку зору. Як сказав один генерал армії США, що якщо працівник з вами погоджується постійно, то це безкорисна частина організації, тому що вас просто вводять в оману тим, що все у вас класно і ви такі ідеальні. Колеги, рахуйте якість посіву, якість сходів, це допоможе вам бути ефективнішим і в налаштуваннях, тому що деякі сівалки, їхній комп'ютер, те, що показує, і те, що випадає з сівалки, по-різному трактується і по-різному виходить. Так що успіхів вам, рахуйте якість посіву, відстоюйте свою точку зору на рахунок сівалок і на рахунок тих інвестицій, які вам потрібні в якісні сівалки, в якісні агрегати. Вибирайте те, що якісно сіє, і якісно сіє, перевіряйте на своїх полях, а не вірте рекламам. Я вам показував, що і на Фейсбуці, і на каналі, що реклама рекламою, а те, що в вашому господарстві це може просто не працювати, як у інших, це 100%. Так що дякую вам за увагу, гарного вечора, будьте здорові, будьте успішні. Всього найкращого. Слава Україні!